Пане Остапе, чи поділяєте ви обурення пані Клименко? Я сподіваюся, її думку ви щойно чули. Та й загалом ваша позиція щодо цього плану перемоги.
Та моє обурення навіть обуренням важко назвати, тому що, мені здається, в українській мові вона дуже гарний має лексикон, але немає нічого подібного, що може вмістити в собі, оце я не знаю, це вже навіть не є невдоволення, мені здається, це такий перегорілий, вигорілий вже факт, констатація факту, що, в принципі, ми тут ніхто. Ну, бо так по всьому. Ви ж зверніть увагу, це ж не тільки стосується війни, яка третій рік, а це вже стосується повної каденції теперішнього тимчасово виконувача обов'язків повноважень президента. Жодного разу ніколи нічого всередині суспільства не обговорювалося із того ключового, від чого, чесно кажучи, взагалі вся держава, вся державність то і залежить, і на цьому сходиться, і від цього дуже багато що велика роль. Ну і це вже правило. Тому тут я вже якось змирився з тим, що все ми завжди будемо найважливіше дізнаватися або постфактум, або чисто випадково, знаєте, ось так, знаю, так сталося з сторінок західних медій і від світових лідерів, які дійсно вже на руках мають так званий план перемоги. І це дуже дивно, якраз, що це вже прочитали світові лідери, якісь там, ну, не знаю, важливі, безумовно, люди, крім самого українського народу, який, по-перше, є платником податків і на кошт яких взагалі існує держава і працює влада. Ну, і ми якби є наймачем влади на цю функцію. І тим паче Збройні Сили України або просто, умовно кажучи, український солдат, який за цей план, який відомий усім, крім нам, він буде класти життя, губити кінцівки і калічитись. Ну і це питання вже навіть не емоцій, це просто таке, знаєте, політологічне питання, коли держава абсолютно відірвана від суспільства, йому не підзвітна взагалі, влада не враховує ані інтерес, ані думку, і вже просто навіть наявність народцю. Тому що вони бачать лише себе, свою велич і можливість робити всякі космічно-міжгалактичні діла, вершити без врахування, що ще хтось тут, типу, якби якийсь суверен в особі українського народу є. Тому оце так. От.
Угу.
Що наобирали собі, то і маємо. Тепер стосовно цього плану, бо ви запитуєте, я, ну, <laughs> знаєте, що вам сказати?
Так.
Я, по-перше, коли чую слово план, то завжди сам собі нагадую, що план – це не те, що куриться, а те, що виконується.
І дуже би хотілося, щоб наші теж це розуміли. Тому що просто чергову писульку, а такою писулькою вже третій рік є, наприклад, формула Зеленського, яка на папері є, вона схвалена всіма, її підтримали там чуть не 100 країн, включно з якісь Вануату, Гватемала і Гондурас. Ну, але воно далі лишається паперовою візією, яка не має за собою жодного практичного механізму, практичного втілення. І тут, власне, я тут хочу наголосити, що слово «план» і тим паче перемоги, ну це дуже відповідальне формулювання, тому що одна справа побажання, ну от як в формулі Зеленського, що там візія, як би то мало бути. Тут уже не працює, тому що як би мало бути, і так всі вже знають, всі вже під тим підписані, і ми вже знаємо, що як би то мало бути, звичайно, всі хочуть того, аби було по максимуму. Але план перемоги якраз полягає в тому, що це вже є розписаний по дедлайнах, описаний по ресурсозатратності, покрокова така інструкція, це є інструктаж дій. Не побажання, що треба було би, а там як не буде, ну то не буде. Це вже дуже предметний, конкретний документ. Я маю підозру таку. Звичайно, ми, напевно, наступного тижня вже про це більше дізнаємося, але от є можливість справдити мій прогноз. Я маю таку підозру, що в основу цього плану просто скалькували відсотків 80-90 так званої формули Зеленського, переписали все то саме нездійсненне, нереальне і недосяжне до практичного втілення от в межах наступного там півроку, кілька місяців. І під це підтягнуть якісь там просто, знаєте, необхідні дії і так далі. Ба більше, я вже з першої обмовки нашого президента зрозумів, і це взагалі, чесно кажучи, вже буде дійсно Comedy Club, що так званий план тим паче перемоги, це швидше за все буде там багато пунктів, серед яких перші 10 це буде така, знаєте, роздача завдань всім нашим союзникам. Тобто це буде виглядати так, що в цьому плані перемоги буде написано там: ви нам маєте дати то-то до такого-то числа, ви нам маєте перерахувати стільки-то до такого-то числа, а ви нам маєте поставити то до такого-то числа, а ви нам маєте зробити то-то до такого-то числа, і це є план моєї перемоги. План нашої перемоги. Ось це так доволі, ну, карикатурно, але швидше за все так і буде виглядати. І це, знаєте, ну, якби <clears throat> тут же треба бути фахівцем дійсно в жанрі гумору і сатири. Ну, я не маю тут коментарів, тому що планом перемоги, коли буде список завдань для всього світу, крім самих себе, ну, то, знаєте, це так буде виглядати, що, знаєте, зі шкатулки Вискочили, розумієте, новочасні лідери сучасності, всім пороздавали завдання, всім сказали, хто що має робити, сіли собі нога на ногу, чекають і кажуть, отакий наш план, виконуйте, шановні. Тобто це не є план, це швидше буде список якихось задач, причому не для себе, для третіх сторін. Якщо так буде, то я на порозі таких, знаєте, як із усім, що робить влада за останні роки в таких доленосних моментах, це буде так, перегріто, роздуто, розпіарено, всім буде казатися, що є то воно. А яке воно буде, знаєте, в реальності, ось можемо оцінити, наприклад, по контрнаступу, бо весь 23-й рік говорилося про нього, а прийшли в кінці року до чого, що його і не було. Ну і тут боюся повторень.
І вочевидь, пане Остапе, не випадково ви в одному зі своїх дописів на Фейсбук таке зазначили: не буває нічого гіршого, як стати заручником власноруч роздутих риторик. Ось цей план, як ви сказали, паперова візія, це теж в цій категорії буде?
Я би дуже не хотів, щоб так було. І повірте, я якраз тут <laughs> перша особа, та і ви, і всі ми взагалі були би першими зацікавлені, аби дійсно від своєї держави, за яку люди гинуть щодня, от почули цей план і принаймні його каркас. Бо тому що якщо це знову буде перелік всього того, що ми так знаємо, кордони 91-го року, витіснення окупантів з усіх загарбаних, ну, весь список того, що, ну, зрозуміло і так. Ну, тобто, якщо це би було, от, власне, обговорено, озвучено, ніхто ж не вимагає, всі ми розуміємо, що йде мова про якусь військову таємницю. Ну, ніхто ж не вимагає нам розказувати, знаєте, як я завжди кажу, в якій годині, який дрон, якої модифікації полетить на який аеродром, в якій області Російської Федерації. Ну, та всі розумні люди, та ясне діло, що то не про то мова. Ніхто того не вимагає. Але каркасні от моменти, реперні точки, на яких будується слово «перемога». Ось можна свому народу сказати, чи принаймні, ну не знаю, якщо цар не соізволять говорити, ну принаймні, ну якось натякнути. Ну в них ж є купа телеграмних анонімних каналів підзвітних, підконтрольних Офісу президента. Ну та злийте пару абзациків, ну хай люди почитають. А може там щось таке, що, розумієте, ну отак от, волосся дибки стане, і люди скажуть, да ви що? Що за це? Або навпаки, а може там якийсь такий, ну дійсно, як запропонована якась така багатоходівка, що, знаєте, всіх це так надихне, що ми забудемо, що таке зневіра, відчай, депресія, в якій ми живемо останній рік. Ну, тобто, я до того, що знову ж таки, дуже б не хотілося знову, як ви цитуєте, стати заручником власноруч роздутих риторик, коли на словесному рівні, тобто по формі, все звучить бездоганно і шедеврально, не підкопаєшся, йоти не додаш.
Але коли доходить діло до практичної реалізації, то знову впремося в те, що це не план, а радше наміри, побажання або ще, можливо, мрії, мріяння, якісь там уява і так далі. Ось це якби ключове, і є підозра, що от може таким от шляхом це все піти.
Угу.
Пане Остапе, дещо раніше німецьке видання «Більд» поширило, що нібито президент Зеленський готовий запропонувати Росію, так би мовити, локальне припинення вогню. Потім радник президента з комунікацій Дмитро Литвин спростував цю заяву «Більд», мовляв, не буде ніяких подібних «Мінськ-3» або якихось схожих форматів росіянам це ніхто не подарує і так далі. Тим не менш, на вашу думку, чи можуть бути в цьому плані якісь несподівані пункти?
Ну, ми тут є радше заручниками, знову ж таки повторюю слово, яке сьогодні кілька разів вже лунало, заручниками третіх рішень і будемо.
Угу.
Я взагалі ризикну припустити, що весь 25-й рік наступний, ну і починаючи там от з пізньої осені, президентські вибори в Америці, важка зима, яка, ну, дай Бог, давайте весною зустрінемося і про це ще поговоримо колись, але очевидно, що це буде надважка зима, то ось мені здається, лейтмотивом 25-го року буде пошук якоїсь формули припинення війни для світу. Тому що вона вже входить, війна, в таку невідновну стадію, коли, ви знаєте, вже не доводиться взагалі планувати щось. Ну, бо це така вже буде невідновна стадія, ну, розумієте, це ж не досить фінансувати війну стає все дорожче і дорожче, а про віднову взагалі не доводиться мріяти, бо це, напевно, десятиліття буде. Так? Тому, мені здається, слово «припинення війни» стане основним словосполученням, основною термінологією для Заходу ось на найближчий час. І тут вже якби думка України, ну та як, вона є базова, звичайно, вона враховується, бо це її війна, це наша війна. Але оскільки ми воюємо не своїми грішми, не своєю зброєю, то, вибачте на слові, половинку всього, що ми думаємо, мусимо оглядатися на тих, за чий кошт ми воюємо. Це якби такий на хлопський розум, ну здоровий глузд так підказує. Тому, мені здається, тут ці обмовки, вкиди, які йде то там, то з Більду, про це пише і Блумберг, про це пишуть взагалі західні видання, що все ж таки без територіальних втрат на хоча б тимчасово замороженому рівні, ніхто не каже це там визнавати от вже завтра. Воно швидше за все взагалі тема припинення війни бачиться малоймовірною.
І у світу постає питання щодо цього якби розгореного багаття війни, тому що в нього ж постійно можна вкидати, як то кажуть, і гроші, і зброю, і ресурси, і воно може горіти безконечно, але воно вигорить абсолютно руїною. Тому питання, ну то чи є сенс кидати, якщо не проглядаються якісь конкретні цілі в цій війні? Ну, тому цей план Зеленського чи план перемоги, він тут важливий для оцінки реальності чи нереальності цілей. Якщо вони плюс-мінус реальні, то, звичайно, якась там фаза зараз ще буде, напевно, дозвіл на далекобійну зброю, будуть якісь певні спроби допомогти вийти з цього пату, але якщо воно якби ось наступні півроку на цьому і лишиться, і воно таку, ну, такий вже криваву м'ясорубку, якою воно й було вже останні 2 роки, вернеться і далі в ній буде, то, знаєте, тоді слово припинення війни вже взагалі всім у світі буде вважатися фактично синонімом перемоги. І мені здається, воно так, по суті, так і є. Тому що на тлі того, що може бути взагалі, там описуються дуже катастрофічні сценарії, переказувати їх не будемо, хто хоче на західних медіях може це почитати. То в порівнянні з тим, взагалі припинення війни і можливість Україні далі функціонувати як вціліла держава з членством НАТО, з можливістю євроструктур, там входження євроструктури і так далі, воно взагалі буде вважатися як абсолютно вау-успіх. І це є питання 25-го року, і це залежить, власне, від оцінки реалістичності всього, що там намалювали. Ось треба дочекатися, коли це буде озвучено, артикульовано, проговорено десь там, крім тут. Ну і від того, напевно, вже будемо відштовхуватися.
Пане Остапе, буквально напередодні в нашому етері були народні депутатки Юлія Клименко і Ніна Южаніна. Ми обговорювали те, що робив цього тижня парламент, але теж згадали про цей план. І, здається, пані Южаніна сказала наступне, це не пряма цитата, радше переформульована думка, що будь-який план, він може бути ну супер хорошим як ідея, але якщо він не буде підкріплений грішми, тобто інструментом реалізації, то він залишиться, знову ж, як ви сьогодні сказали, просто паперовою візією. І це вона згадала в контексті тих 500 мільярдів на військові потреби. Тобто ми можемо написати будь-що, але якщо ми не матимемо інтелектуального або матеріального ресурсу реалізовувати, це залишається просто словами і знаками саме на папері. Ось через призму того, що відбулося з цими 500 мільярдами, а це колосальна просто сума, як би ви свої думки висловили в цьому напрямку?
Так, ця сума дорівнює, ну там станом на зараз 10-12% ВВП. От уявіть собі таку ситуацію, коли держава третій рік воює, Величезно, ну це є величезний кошторис. Так? І раптом, знаєте, от прийшла осінь, і от раптом от держава зрозуміла, що в неї діра в півтрильйона гривень. Півтрильйона, так? Тому що, знову ж таки, дай Боже мені сили це нормально висловити, тому що вони свій розрахунок бюджету робили з розрахунку на те, що війна закінчиться влітку. Отак. Ну це ж стендап, самий натуральний. Коментувати це не буду, це очевидно, це якийсь просто абсолютний маразм. Стосовно цієї суми, воно вказує якраз на якість державного менеджменту в час війни. Тобто вони ціле літо людей пакували, ціле літо займалися людоловством, скажімо прямо, вибачте, але так люди називаються. Ціле літо всіх, і там починаючи з початку року, всіх орієнтували на те, що взагалі ще наступні покоління підуть на війну. Всім, кому 16 років, сказали вже негайно бігти ставати на облік, бо війна надовго, треба нам наступне покоління солдатиків. Але державний бюджет вони планували тільки до літа, розумієте? Тому що 1 вересня, за їхніми розрахунками, мав настати мир. Ну, це все, що вам треба знати про великих стратегів, великих планувальників, там, розписувачів бюджетних коштів, пообкладаються паперами, стосами паперів, відеозверненнями. А коли доходить до такої прагматичної, правильної, компетентної якості державного управління, у нас просто виходить далі КВН. Тому це питання, ну, воно таке, воно навіть тут коментувати не доводиться.
Угу.
Тобто держава, яка раптом виявила в півтрильйона діру по війні, пізніше ще якісь плани перемоги презентує, коли, ну не знаю, там в надії, що ці півтрильйона перекриють західні союзники, або, знову ж таки, платники податків, яким треба в 4 рази збільшити, наприклад, військовий збір та інші. Ну, то, знаєте, ну, то це, отак, це воно так буде від проблеми до проблеми. Від затикання одної пробоїни, яка от раптом починає фонтанувати, до другої. Це абсолютно, це нічого не має, власне, до такого планомірного стратегування війни ніякого стосунку. Я чомусь так побоююся, що, якби, чому в мене така доволі скептична оцінка? Ну, бо тому що ми знаємо, хто є нашими державними керівниками. Ну, отакі люди, які отак побігли від одної проблеми, її накрили, закрили. Потім виявилася друга, ну побігли туди. Ну, тобто це таке бігання, ну воно вже, знаєте, ну воно з якістю державного управління не те, що не дружить, це тут навіть коментувати, <laughs> чесно кажучи.
Так.
Нічого.
Пане Остапе, на сьогодні ми поставимо три крапки. Дякуємо, що знайшли час, можливість сьогодні доєднатися.
Вам дякую.
Спасибі. Плідного дня зичимо. Остап Дроздов був щойно на зв'язку, блогер, журналіст, телеведучий та письменник.
Навзаєм.
На все добре.
Дякуємо вам.